Вісім найкращих команд України з футболу серед глухих упродовж тижня змагалися за першість саме у Полтаві, адже традиційно з десяток футболістів збірної Полтавщини входять до збірної України. Поле для змагання надав футбольний клуб «Полтава».
База, условия хорошие. Приняли нас отлично. Кандидатов в сборную, ребята, где-то футболистов 30, 30 футболистов есть. А едут 18-20. Все зависит как подготовка команды.
У результаті збірна Одеси виборола третє місце, перемігши івано-франківців. У фінальній грі зійшлися кияни та господарі збірна Полтавщини. Перший тайм пройшов у рівній без голів грі. У другому таймі фіналу єдиний гол забили полтавці.
Здесь играют все сильнейшие футболисты этих нозологий. И очень еще приятно, что один из руководителей этой сборной является наш местный воспитанник нашего Полтавского областного городского футбола Александр Верещака. То есть практически все под его началом, все у него на глазах, все играют, совершенствуют мастерство.
Найголовніша мета, переконує тренер команди «Тріумфатора» Олександр Верещака, навіть не перемога, а змістовна гра. Олександр Верещака молодший, автор голу, уже традиційно гратиме за національну збірну.
Нам очень приятно, что мы проводим в Полтаве. По результатам силы равны. И Полтава, и Киев хорошие команды. В следующем году чемпионат мира у нас будет проводиться. Дефлимпийские игры проводятся в 2017 году в Турции. И уже сейчас мы видим очень много интересных ребят молодых. 6-7 человек в сборной Украины мы будем менять.
За підсумками чемпіонату до футбольної збірної глухих України увійшли і 8 футболістів від Полтавщини. З Полтави команда одразу вирушить на збори до Ужгорода, а невдовзі на чемпіонат Європи у Німеччину. Успіхів нашим землякам!